Отак в тачці я з'єдную компост просіяний від крупних частин. Ось де вони в мене валяються під виноградом. Вермігрунт. І ще зараз додам оце гранульоване універсальне добриво. Все перемішаю і буду запаковувати оці касети. Як це не смішно звучить, замішую як будівельник цемент. Просто сапкою. От таку. Раз, два. Все дуже швидко і якісно. Ну, от така нямка в нас вийшла для рослинок. Зараз буду наповняти контейнери. Так, це все зроблено. Тут будуть перці, помідори, баклажани. А отут, напевно, що отут будуть шість штук баклажанів. Отут буде вісім штук огірків для парничку. Решта піде в відкритий ґрунт. Ну, а тут будуть перці, помідори, може ще деяка капусточка. Зараз це все треба пролити.